Всім привіт! Вже поставив в горизонтальне положення, бо не дивився, не встигав. Так думав, що десь має лізти, ось тут має бути. Зараз спробую сфокусувати. Має бути видно, вже одне індичатко пробило собі шкарлупку, вже будуть виводитись. Зараз буду їх переставляти на низ, а на їх місце закладати нове яйце. Так, швиденько беремо індичі. Ось тут вже є накльовчик, видно. Викладаємо їх. Постелили, щоб було потім легше прибрати. І викладаємо. Тут є десь свіжих, як свіжих, пізніше докладених 6 яєць, але щоб зараз не просвічувати, щоб даром вони не остигали, я їх викладу на низ, то що вони 2 дня полежать без обороту, то нічого страшного, а зрештою зараз почнуть лізти індичата, то вони їх пообертають самі. Потім я їх знов покладу в лоточок. Так, чекаємо знову на поповнення індичій сім'ї. <laughs> Такс. Такс, такс, такс. Так. І ще два індичих. Так, тих три качачих так і є. Надо клюнуть я собі. Одному я був пробував допомогти, але ще заскоро, бо воно вже 2 дня надлуплене, але так вони і є. Так, тут поки закриваємо і включаємо, нехай гріється. Так, буду зараз шукати, шукати. Так, ось. Тут, навіть не знаю, чи влізуться, може і влізуться. І тут. Так, ще тут маю свіже яйце від індиків, 4 від голошейок, які мені були не влізлись. Зразу покладу сюди ж. Якраз потім яйце від голошейок просвічу, і то яйце, що мені не влізе в інкубатор, точніше тих 6 перепілочок, кажу перепілочок, індичаток, що мають вивестись пізніше, якраз їх буду закладати. Ось такі ось справи. Зараз може влізеться, а може прийдеться звідси забирати губки. Але маю надію, що запхаю. Ось так, підпираємо, щоб не болтались. А, влізеться, думаю.
Оп, ще три. Так, попробуємо. Певно, так і треба зробити перескладування чуть-чуть. Зараз дам паузу, перескладаю і тоді вам покажу. Ось так в мене вийшло їх перескладати. Тут все свіжий індиче, 18 яєць, здається, ми з вами заклали. Тут оця голошейка, я поправив, так і якось перескладаю, все одно губки влізлись. Також думав закласти, маю отут 14 яєць бентамочок, але думаю, вони мені будуть лізти не зі всіма. Буду зараз полізуть курчата, вилізуть перепілки, тоді я буду закладати перепілки і тоді, можливо, закладу ось таке гарне яєчко, вже йде велике. Хто захоче, до речі, поки я ще не заклав, хоче собі таких гарних курочок, можу вам відправити яєчко. Це можу вам назбирати свіжого. Це теж свіже, я собі буду його закладати, якщо десь сьогодні-завтра, то можу вам відправити оце. Оплід я вже маю провірений. З перших 5 яєць було тільки одне пусте, потім я закладав ще 5, всі були 5 запліднені, ось скоро мають вилуплювати. Зараз піду вам покажу цих курочок, які несуть ці яєчка, і хто захоче, може собі замовити, але напишіть мені, будь ласка, в Інстаграм, в шапці є, в описі каналу є Інстаграм, якщо хтось захоче, бо мені так трошки зручніше буде відповідати, я швидше побачу ваше повідомлення. Ось такі ось курочки несуть це яйце. Ось півник з ними. Є дві ось таких біленьких чубатих. Здається, вони чубаті, і одна з них несеться, і несеться ось ця, що тут ходить, заглядає. Та ось ця теж курочка несеться і починає розношуватись оця. Скоро будуть нести всі, скоро буде яйця ще більше. О, вже втікати треба, та. Вже їх відділив. Я не бачив, правда, щоб пуховий півень її топтав, але краще буду тримати їх окремо, а пухові зараз вам покажу, вже живуть окремо. А пухові отут в нас живуть, пухові ще не несуться, як почнуть нестись, перевірю заплідненість і теж буде від них інкубаційне яйце на продаж. Ось такі гарненька сім'я. Когутик, курочки їдять, п'ють, так що кому цікаво, кому потрібно. За десяточок, там навіть 14, можу ще й дозбирати від оцих курочок, можу вже вам відправити, і кому потрібно, можу ще підзбирати. Тому пишіть, бажано в Інстаграм, буду вам вдячний. Ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба, щоб у вас все було добре.